Модуль первинного обліку в S M P O S – це можливість вести повноцінний товарний облік у вашій торгівельній точці або мережі. Для того, щоб почати користуватися, заходимо у розділ «Первинний облік», «Адміністрування», «Керування компаніями» і додаємо нову компанію. Називаємо, наприклад, тестовий магазин і ідентифікатор один, два, три, чотири. Зберегти. У вас створився тестовий магазин, тариф старт, який включає в себе можливість працювати з одним торговим підрозділом, одним користувачем і максимум а, товарів і послуг номенклатури одна тисяча. А, після того, як ми створили, а, перезавантажуємо цю сторіночку, нажимаємо еф п'ять, і у нас з'явилося додаткове меню. А, треба заповнити основні довідники. А, це господарські одиниці. Так, у нас є по замовченню покупець анонімний, роздрібний покупець. Нам треба зробити торговий підрозділ і прив'язати його до існуючої а, зараз секції в а, кабінеті. Для того ми створюємо новий елемент, називаємо його торговий підрозділ, назва магазин. Це можна У І Д, дивіться, переходимо у адміністрування. Ось це У І Д, нажимаємо сюди, копія, вставляємо сюди. Далі заходимо в секції. У нас секція називається двоєчка. І ось тут ми ставимо двоєчку і зберігаємо. А тепер оця штучка в обліковій системі буде підв'язана до вашого а, секції а, торгового підрозділу в електронному кабінеті, який вже у нас працює. Далі ще нам треба зробити в довіднику персонал, треба ввести хоч одного співробітника. Назовемо його продавець.
Зберігаємо. Закриваємо. У нас з'явилось довідники. Господарські одиниці є наш магазинчик. Типи оплат по замовченню у нас тут стоять готівка, чек, тобто тут все є. Одиниці виміру у нас штука кілограми. Штука — це штучний товар, це у нас ваговий товар. Персонал у нас є. Нумератори тут у нас пусто, це трошечки пізніше. І теки документів, то якщо ми використовуємо перший а, і другий принтер у програмі, тут у нас теж є все по замовченню. Далі нам треба буде перейти до а, переносу нашого каталогу товарів і залишків у нашу облікову систему. Це буде у нас у наступному відео.